Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную виконати пальчикову гімнастику не просту, а весняну. Ну що, приготувалися? Починаємо. Сонце тепло в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Всюди лізуть з-під землі білі проліски малі. Вже комахи пробудились, над квітами закружились. У струмочки біля хати можна човники пускати. Молодці!